Доброго ранку. В мене теж короткий вступ про те, що таке відкрита наука і яка роль бібліотек в розвитку відкритої науки. І мені подобається це порівняння, тому що часто, коли ми говоримо про відкриту науку, це нагадує цю проблему з упаковкою. Ти насправді не знаєш, з якого боку підійти тобі. Це ніби потрібно, а з якого боку підійти до цієї упаковки чи до цієї відкритої науки, сказати важко. В європейському контексті, в якому працює, зокрема, працює моя організація EIFL, відкрита наука є одним з трьох елементів розвитку Європи зараз, поряд з відкритими інноваціями і відкритістю до світу. І відкрита наука включає в себе відкритий доступ до наукових публікацій. В Європейському Союзі це вимога надавати відкритий доступ до результатів наукових досліджень, які фінансуються за програмою «Горизонт 2020». Так само відкрита наука включає відкритий доступ до наукових даних і знову ж в «Горизонті 2020» зараз працює так званий пілот з відкритості даних, який стає повноцінною вимогою до тих проєктів, які фінансуються Європейським Союзом. Але окрім відкритого доступу до публікацій і відкритого доступу до наукових даних, відкрита наука включає в себе відкритість інших процесів ведення наукових досліджень. І що цікаво, знову ж в європейському контексті, що це не лише питання того департаменту, який займається в Європейській комісії науковими дослідженнями, це так само пріоритет департаменту, який займається цифровою економікою і цифровим суспільством, тому що в Європі відкрита наука – це елемент конкурентноздатності європейської науки. Цікавий проект запустила Європейська комісія буквально декілька днів тому, яка називається «Монітор відкритої науки», який включає низку джерел. Одним з них є проект OpenAIRE, в якому ми теж працюємо. І це можливість подивитися стан розвитку відкритого доступу до наукових публікацій в Європі, відкритого доступу до наукових даних, відкритого наукового рецензування, нових підходів до оцінки якості наукових досліджень і так далі. Насправді цікавий проект і раджу звернути на нього увагу.
І також контекст, в якому Європейська комісія говорить про відкриту науку, пов'язаний з таким підпроектом, який називається Європейська хмара відкритої науки. І робоча група цього проекту восени минулого року оприлюднила звіт, який називається «Втілюючи європейську хмару наукової науки». І цей звіт – це така спроба дорожньої мапи до розвитку відкритої науки в Європі. Починається він з таких доволі сумних речей, що якщо зараз подивитися на стан наукових даних, то 80% наукових даних гниють в скринях науковців або на жорстких дисках, які неможливо чи прочитаються. Тобто, очевидно, 80% наукових даних відтворити вже не можна буде. Інша сумна ситуація, що 50% тих досліджень, які мали би бути відтворюваними, те, що англійською називається reproducible, тому що важливо в наукових дослідженнях можливість відтворити, щоб впевнитися в результатах. От 50% тих досліджень, які би мали бути відтворювані, насправді не відтворювані, тому що не задокументований процес ведення досліджень. І також такий трошки сумний висновок, що якщо втілювати цю європейську ідею відкритої науки, то це не технічна проблема, тому що технічно втілити це можна дуже легко, це не проблема великих масивів даних, а проблема, власне, соціальна чи суспільна, тому що, по-перше, бракує фахівців, по-друге, якщо дивитися на те, як оцінюються результати досліджень в університетах і в наукових установах, пріоритет все-таки надається текстовим формам, тобто науковим статтям, а все, що поза текстами, наприклад, наукові дані, вони не вважаються внеском, значним внеском в наукову діяльність, і ці підходи потрібно міняти. Знову ж, якщо говорити про відкриті дані, очевидно, що відкриті дані – це ніби краща наука, відкритіша наука, але також це і правильні політичні рішення. Це один з моїх улюблених, але теж сумних прикладів, коли жорсткі заходи фінансові, які ухвалив Міжнародний валютний фонд в Британії, в Португалії, в Іспанії, базувалися на статті, автори яких зробили помилку в таблиці Excel, де вони рахували дані, і через те, що була помилка в Excel, низка країн насправді постраждала через жорсткі заходи з економії, хоча насправді не було наукового підґрунтя. Якби цю помилку могли помітити раніше, можливо би доля цих країн склалася б трошки веселіше. Ну і тому, власне, для Європейської комісії відкриті наукові дані і відкрита наука є великим пріоритетом. Так само можете почути, особливо в контексті «Горизонту 2020», такий вислів «fair data». Англійською це можна, це абревіатура, але це можна ще перекласти як справедливі дані. І йдеться про ті дані, які можна знайти, ті дані, до яких є доступ, ті дані, які є сумісними з іншими масивами даних, з іншими системами, і ті дані, які можна відтворювати. І зараз, якщо говорити про підхід до наукових даних в Європейській комісії, то слоган такий є: відкриті настільки, наскільки це можливо, і закриті настільки, наскільки це потрібно. Тому що, з одного боку, є вимога відкритого доступу до наукових даних, але проекти-учасники «Горизонту 2020» можуть відмовитися надавати доступ до певних даних чи до всіх даних, якщо, наприклад, цей доступ не можна надавати через те, що існують якісь проблеми з приватністю даних, або якщо проблеми з інтелектуальною власністю, або якщо відкритість цих даних зашкодить ефективності чи результатам цього проекту. Тобто відкриті дані не означає відкривати все, а означає відкривати те, що відкривати можна. Ну і це вже такий веселіший приклад про те, який внесок відкритих даних в економіку країни. Це приклад Інституту біоінформатики в Великій Британії, який оприлюднює свої наукові дані і 1,3 мільярди на рік внесок цього інституту в економіку країни, тому, очевидно, пояснювати доцільність свого існування їм не потрібно. То, знову ж, окрім якихось політичних вимог, окрім вимог відкритості і прозорості науки, існує ще цей економічний аргумент ефективності відкритості даних для країни.
Ну і, власне, останнє про європейський контекст. Говорили ми трошки сьогодні про нові підходи до оцінки наукових досліджень. Європейська група з роботи над відкритою наукою теж кілька днів тому оприлюднила звіт про нові підходи до оцінки наукових досліджень, які можуть існувати в контексті відкритої науки. Якщо вам цікаво, можете подивитися. У мене буде посилання наприкінці. А тепер, власне, яка ж роль бібліотек в цьому всьому? І пані Тетяна вже згадувала це дослідження. Це фактично був проєкт двох бібліотекарів Утрехтського університету. Вони вирішили, що було би непогано зібрати перелік інструментів, сучасних інструментів наукової комунікації. Вони назвали його 101 інструмент, тому що вони думали, що цих інструментів буде 100. Насправді, наприкінці дослідження з'ясувалося, що їх понад 600. Описати їх і запитати в науковців, якими інструментами вони користуються. І цей проєкт існує як мапа інструментів цифрових наукових досліджень, існує як результати досліджень, результати, власне, цього дослідження, де понад 20 тисяч науковців взяли участь. І інструменти розбиті за циклом наукових досліджень. Якщо, наприклад, подивитися на цю модель, вона циклічна, послідовна циклічна, але насправді зараз не все обов'язково відбувається в такій послідовності. Для кожного етапу дослідження існує набір інструментів і поради щодо тих сервісів, які бібліотекарі могли би надавати на кожному етапі цього дослідження своїм студентам чи своїм науковцям. Тобто, скажімо, якщо ми говоримо про підготовку наукового дослідження, то бібліотекарі можуть надавати поради з підготовки плану менеджменту роботи з науковими даними, тому що цей план менеджменту роботи з науковими даними, власне, є теж однією з вимог Європейської комісії за програмою «Горизонт 2020». На етапі пошуку це вже традиційна роль бібліотек, забезпечення доступу до наукових ресурсів, до баз даних і тренінги з інструментів для фіксування бібліографічних посилань.
На етапі аналізу даних, напевно, не так багато бібліотекарів можуть зробити, але на наступних етапах, наприклад, написання статті, бібліотекарі вже проводять семінари про те, як писати наукові статті, публікація, етап, знову ж роль бібліотек допомогти студентам надати відкритий доступ до своїх тез чи кваліфікаційних робіт чи дисертацій, або розмістити примірник надрукованої статті в інституційному репозитарії, або допомогти науковцю з менеджментом авторських прав, коли вони публікують статтю, зрозуміти, що вони з цією статтею можуть робити, що робити не можуть. Етап поширення і оцінки якості – це так само тренінги щодо того, як можна збільшити поширення цієї статті і консультації з нових метрик оцінки якості досліджень, консультації з візуалізації даних, з використання соціальних мереж, з оцінки якості досліджень. І може здатися, що це якийсь такий пазл, який складається з безлічі маленьких шматочків, але насправді бібліотекарі вміють працювати разом і дуже добре вміють збирати пазли, так що я думаю, що не потрібно боятися починати. І це трошки детальніше, як виглядає, власне, цей інструмент, 101 інструмент наукової комунікації. Тобто, скажімо, наукова діяльність, пошук інформації. Це ті інструменти пошуку інформації, які існують, про які можна розповідати студентам-науковцям. Етап аналізу, якщо раптом бібліотекарі хочуть допомогти науковцям з тим, щоб оприлюднювати протоколи досліджень, чи цикли досліджень, чи попередні записи досліджень, то існує так само низка інструментів, як, наприклад, Open Science Framework та інші. На етапі написання статей, звичайно, більшість науковців все ще користуються Word для написання статей, але якщо йдеться про природничі науки чи про математичні науки, то LaTeX популярний, також цікавий проект Overleaf – це колабораційний інструмент написання наукових статей.
І він інтегрований з репозитаріями препринтів, тобто в мене був досвід написання статті, використовуючи Overleaf разом з низкою авторів. Це справді зручно, і потім примірник цієї статті ще до друку можна розмістити автоматично майже в репозитарії препринтів. Щодо архівування і поширення публікацій, то, звичайно ж, інституційні репозитарії, але також тематичні репозитарії і ті ж репозитарії препринтів, які дуже швидко розвиваються зараз. Щодо архівування даних і поширення даних, це або спеціалізовані репозитарії даних, як Dryad або Figshare або Zenodo. Ну і так само пошук авторам допомога авторам з вибором журналу, це так само низка інструментів. Якщо вас цікавить наукова комунікація, дуже раджу подивитися детальніше цей ресурс. Профайли науковців ми теж говорили, і оцінка наукового впливу. І ще цікаво, що для цього дослідження, окрім загальних англомовних інструментів, вони подивилися на ті інструменти, які існують, якими користуються науковці в російськомовному просторі, просторі китайської мови, японської, іспанської і ще, здається, кількох. Щодо того, що ми робимо в нашій організації з відкритою наукою, в нас був великий європейський проєкт тренінгів з відкритої науки в європейських університетах, який був дуже успішний. Створений портал тренінгових матеріалів з відкритого доступу, відкритої науки, відкритих даних, питання авторського права, політик і теж цікавий масив новий Text and Data Mining. Я навіть не знаю, як це ліпше перекласти українською мовою. Тобто це коли використовуються технології пошуку інформації на рівні даних і на рівні тексту для того, щоб швидше знайти потрібну інформацію. Теж деякі бібліотеки вже залучають експертів з Text and Data Mining в штат бібліотек або просто співпрацюють зі схожими проектами. Цей проект Фостер триватиме, і ми будемо робити ще більше матеріалів Для тих, хто вже трошки щось знає про відкриту науку, тому що зараз тут дуже багато вступних матеріалів. Ми будемо робити матеріали такого трохи підвищеного рівня складності для тих, хто хотіли би дізнатися більше. І ми будемо працювати в трьох царинах: природничі науки, гуманітарні науки, суспільні науки. Так само ми вважаємо, що тренінги з відкритої науки повинні стати частиною стандартних тренінгів, які студенти, особливо PhD-студенти, отримують в своїх університетах. І ми зараз розробляємо навчальні курси для PhD-студентів разом з кількома університетами в мережі IFLE. І я з радістю поділюся цими розробками десь, можливо, влітку, восени, коли вони в нас будуть. Так само ми працюємо з літніми школами для PhD-студентів, тобто, наприклад, в Каунаський технічний університет. У них тижнева літня школа, де відкрита наука і менеджмент відкритих даних – це один день роботи цієї літньої школи. Якщо вам цікаво включити такі теми в роботу ваших літніх шкіл, з радістю з вами співпрацюватимемо. І ця тема Data Librarian – це доволі нова тема для нашого простору, я би сказала. І в нас було кілька успішних проєктів в Китаї щодо того, як вчити бібліотекарів бути Data Librarian. І зараз ми робимо пілотний проєкт інструменти науки даних для бібліотекарів. Теж з радістю поділюся з вами результатами незабаром. Для питань, напевно, часу немає, але якщо вам цікаво розпочати цикл тренінгів з відкритої науки в ваших університетах, з радістю поспілкуюся з вами в перерві. Дякую.
Все ж таки, я думаю, що на кілька питань у нас час є, а пані Ірина, якщо буде з нами цілий день, то можна буде ще обговорити. Будь ласка, питання. Питання, побажання, Сергій Андрійович.
Зараз все більше рецензентів і редакторів наукових журналів намагається вимагати так само, крім представлення самого рукопису на рецензію, надсилати і дані, так, і data. І ви дуже слушно зауважили, що зараз дуже багато українських бібліотек вже проводять семінари, як написати наукову статтю для міжнародного журнала. Ну і відповідно відчувається, що є проблеми в наших дослідників в написанні таких статей.
І, відповідно, тут парадокс. Якщо всі ці ініціативи з Big Data, з Open Data покликані для того, щоб наука ставала відкритішою, і чим більше країн, чим більше вчених могли співпрацювати на рівних, наші, наприклад, якщо брати, ну не лише наші, але, зокрема, українські вчені, надсилають, в них проблеми на етапі надсилання рукописів, чи ось ці ініціативи з надсиланням даних, з представленням своїх вихідних даних досліджень, чи це навпаки не призведе до ще більшого розриву між науковцями з різних країн? Ну, як на вашу думку, як ви відчуваєте ці тенденції?
Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про якісні наукові дослідження, то я би сказала, що дисципліна роботи з даними наших науковців може бути навіть ліпшою, ніж те, як вони пишуть наукові статті. Тому що мені здається, що в нас все ще бракує навичок, власне, в написанні, особливо англійською мовою. Але якщо говорити про навички роботи з даними, мені хочеться вірити, що принаймні, я не знаю, в природничих науках, можливо, ситуація не така катастрофічна, чи в математиці. Тому я думаю, що для нас це навпаки, можливо, навіть плюс, тому що якщо стаття написана, можливо, не дуже досконало, але якщо видно, що справді ґрунтовна робота проведена з масивом даних, то це плюс для наших авторів отримати схвальнішу рецензію, звичайно, з проханням доопрацювати. Так що я не знаю, я не думаю. З іншого боку, якщо погано ведеться робота з даними, то як можна говорити про якість наукової статті? Знову ж, якщо ми говоримо про природничі науки, тому що гуманітаристика – це, звичайно, зовсім інша царина. Але я погоджуюся, що це виклик, черговий виклик для бібліотек, тому що це та тема, з якою, може, ми не дуже обізнані, але, напевно, тільки бібліотекарі можуть правильно спрямувати науковців.
Управління даними. І в нас про це буде доповідь сьогодні ввечері, якщо все буде працювати технологічно. Ми ще раз поговоримо про Research Data Management. Ще, будь ласка, питання. Будь ласка, прошу.
Скажіть, будь ласка, от там висить портрет Спудея Ломоносова, який сказав, що якщо щось десь прибуде, то в іншому місці його убудуть. Як вирішується питання відкритості наукових досліджень і наукових публікацій? Хто за це платить?
Якщо говорити про ті вимоги до відкритості, які існують в Європейському Союзі, то вимоги такі, що Рецензовані результати наукових досліджень повинні бути в репозитарії чи тематичному, чи інституційному через 6 місяців після публікації для природничих наук і точних наук, і через 12 місяців для гуманітарних суспільних наук. Не вимагається публікація цих результатів в журналах відкритого доступу, особливо в тих журналах, які беруть плату за публікацію. Тому з боку політичної вимоги я не бачу якихось фінансових перешкод, тому що, в принципі, інституційні репозитарії чи тематичні репозитарії існують уже фактично в кожному університеті. Можливо, не в кожному інституті Академії наук, але для цього можна користуватися тематичними репозитаріями. Щодо вимоги до оприлюднення даних, можна використовувати проектні кошти для того, щоб опрацювати цей масив даних, для того, щоб зробити його зрозумілим для користувачів. Але, звичайно, якщо говорити про якісь національні політики відкритості наукових даних, то підготовка даних до оприлюднення чи публікації у відкритому доступі займає набагато більше часу, ніж оприлюднення у відкритому доступі статті. І це, в принципі, виклик і питання. Я бачу, ви не дуже задоволені. Я перепрошую, якщо я не дуже зрозуміла. Може, ви поясните, які фінансові...
Я думаю, що ми на перерві про це можемо.
Ну, давайте, так, продовжимо.